Пам'ятаємо, що у Трампа є певна мулька стосовно Третьої світової війни. Він же ж сам говорив, що він не допустив Третьої світової саме ядерної війни і так далі. Хоча, як на мене, все ж таки росіяни пішли вперед. Випробування, ясно, що це питання вже порушення там нормативки, і пам'ятаємо, що випробування ядерної зброї не відбувалося там з 90-х років.
Угу.
Але ж коли, ну так я про інше кажу, що а коли запускали буревісник, ну так хіба це не нова зброя, вибачте, там ядерний реактор в повітрі
Підземні.
Угу.
летить. Ну це, по-моєму, це крок вперед. І це саме є порушенням конкретно.
Угу.
Той же самий Посейдон, знову ж таки, який кажуть, що там його випробували і так далі. Ця ядерна торпеда чи там підводний апарат, там різна класифікація по ньому йде. Ну, тобто зараз, от якщо говорити про саме риторику Росії, то тільки після того, як Трамп сказав про можливість випробування ядерної зброї, вони почали знову грати в ответку, що вони це все роблять у відповідь. Але до того, те, що вони це все робили з буревісниками і так далі, ответки якось не було. Ну, тобто у них ответка загальна тема, що довкола, значить, у них вороги, Захід поганий, тому їм треба посилювати власну безпеку. І от в цій ситуації, я думаю, це дійсно це може бути проблемою, бо а де стеля оцих, власне, заяв, мають бути вже ж тоді якісь дії. Або дійсно вийдуть на домовленості там по стратегічному озброєнню поза межами України, дійсно те, що хоче Путін.
Угу.
До речі, Путін це хотів не лише там в Анкоріджі, можна Хельсінки згадати під час першого президентства Трампа, їхній перший двосторонній саміт з Путіним. Ця ж тема постійно у них крутиться. Тому це, ну, такий певний джокер, який намагається бути використаним Російською Федерацією, але візи нині там з точки зору Сполучених Штатів. Тобто Трамп, може, десь і боїться цього, він розуміє політичний вплив цієї теми на себе, але, ну, немає тих рішень, які потрібні Москві. І це, до речі, для нас добре.
Якщо зараз розділити оці всі теми, про які ми говорили, бо ми, перепрошую глядача, ми трішки в кучу збили все. Ядерні погрози, саміт із керівниками країн Центральної Азії, долучення до переговорів із Трампом Орбана. Це також, я, ну, можливо, неправильно зовсім було б одне стулювати, але от саме країни Центральної Азії, це дуже важливо, скажу свою думку, бо, ну, все ж таки вплив Китаю на них дуже серйозний. І коли зараз вони сидять всі разом за одним столом і розказують, який Трамп класний, то мені видається, в Пекіні дивляться на це не дуже добре. Або, ну, беруть до уваги. І хоча були повідомлення про те, що все це таке там Росія зберігає всій вплив, але я, чесно кажучи, ну, не дуже б на цей вплив так зважав би, тому що вплив Путіна на ці країни він суттєво поменшав. Та й плюс от історія із Алієвим. Буквально днями там проходить зустріч 15 представників країн НАТО із Азербайджаном, і Алієв каже, ну все, ми тепер будемо жити за стандартами НАТО. Такий привіт Путіну також, а зовсім з іншого боку.
То скажіть, будь ласка, друзі, а наскільки зараз може бути, ви частково про це говорили, позитивним, негативним для Дональда Трампа от історія про його входження, повернення, каже пан Вадим, в країни Середньої і Центральної Азії у відносинах із Китаєм? Оскільки я погоджуюсь, що все залежатиме, ну, майже все буде залежати від Китаю, але про Європу ми ще поговоримо. От оця вся історія. Що це було? Це ці переговори за столом, що цей саміт із Трампа, із лідерами Узбекистану, Таджикистану, Казахстану.
Дивіться, всі країни Центральної Азії хочуть диверсифікації. Вони всі бояться впасти. Чому вони так радісно пішли в сторону Китаю? Тому що вони розуміли, що якщо ти знаходишся між Китаєм і Росією, тобі буде набагато легше. Давайте згадаємо 22-й рік. Ця спецоперація ОДКБ по придушенню, невідомо як там назвати цю історію, в Казахстані. В принципі, найменшого окрику Китаю достатньо було для того, щоб війська ОДКБ протягом одного тижня вийшли із Казахстану.
Угу.
Тобто, в принципі, кожен із них розуміє, що якщо ти маєш можливість балансувати між двома, це значно краще, ніж ти знаходишся один на один. Ну, це класична політика Північної Кореї, тільки в більш цивілізованому вигляді.
Угу.
Якщо ти маєш можливість балансувати між трьома, а такі прецеденти були в Казахстані, насправді, перш за все, всередині 90-х, всередині 90-х до там ранніх 2000-х. <clears throat> І тоді взагалі Казахстан йшов шляхом 30-30-30, тобто 30% росіянам, 30% китайцям, 30% американцям. Потім з якогось моменту американці почали з якихось причин, ну, з різних причин, з певних галузей виходити, хоча, знову ж таки, там в одному з ключових проєктів Казахстана, Китай, КТК,
Угу.
КТК, да.
трубопроводний консорціум, вони залишилися.
Консорціум.
Ну і не тільки там. Тобто, в принципі, на сьогоднішній момент кожна із цих країн розуміє, що якщо вони будуть заручені, якщо вони заручаться ще й підтримкою третьої сторони, це буде значно краще, ніж вони будуть між двома.
Угу.
Чи буде проти цього тиснути, чи буде на це тиснути Китай? Безумовно, буде. Там от зараз ми бачимо, наприклад, якщо дивитися за Казахстаном, там зараз величезний скандал пов'язаний з тим, що фактично Китай починає дуже активно заходити з неймовірним демпінгом в усі нафтохімічну галузь і, в принципі, починає пропонувати будівництво заводів там з дисконтом в 50-60% порівняно із тим, що можуть собі дозволити казахські компанії спільно з якимось іншим партнером. Тобто там будуть відбуватися достатньо серйозні економічні війни, і ми тільки, в принципі, на початку всього цього процесу.
Угу.
Але, тим не менше, в принципі, американці прекрасно розуміють, якщо ти контролюєш хоч частково Центральну Азію, насичуєш її в тому числі і своєю агентурою, своїми <clears throat> людьми впливу там, і так далі, і так далі, в принципі, ти так чи інакше будеш контролювати сухопутний маршрут поза Росією, який буде сухопутний маршрут шовкового шляху, я маю на увазі, який йде поза Росією. А це зараз стає одним із найважливіших відгалужень шовкового шляху для Китаю по торгівлі, перш за все, із Європейським Союзом. Тому в даному випадку це великі геополітичні ігри, в які США тільки починають грати. То дуже важливо, вони тільки починають грати.
От, до речі, от я буквально репліку невелику. От саме про цю комунікацію я, власне, казав між Сполученими Штатами і Китаєм, якраз через країни Середньої Азії. Бо Штатам важко зараз виступати з позиції сили в двосторонніх переговорах, коли, ну, Китай має і 90% впливу на переробку по рідкоземам, і тема, знову ж таки, і загальні ці утворення, які йдуть, там економічні, ті ж самі БРІКС, ШОС, ми ж бачимо, як вони всі міряються із Заходом, що подивіться, і ВВП у нас більше, і населення у нас більше, всього більше, ну і так далі, вся ця антиамериканська істерія. Тобто тут же ж питання підготовки Сполученим Штатам позиції дійсно сили. Та ж сама Венесуела, наприклад, я її так само розглядаю як підготовка от цієї позиції сили. Те, що ця істерія йде, там ясно, по Мадуро є свої питання, там, під приводом боротьби з наркокартелями, але це я більше дійсно розглядаю з теми якраз двосторонніх відносин між Сполученими Штатами і Китаєм. Та сама ситуація і з країнами Середньої Азії. Зрозуміло, що там є відповідно інтерес американського бізнесу, відповідно, для них що головне? Ну, як мінімум, звідти не вийти до кінця. Тобто, відповідно, треба закріпитись. А щоб не видавили, я ж про це і кажу, бо експансія Китаю йде дуже серйозна.
Щоб не видавили звідти.
Ну так.
От. Але якщо, до речі, от про відповідно, три центри балансу, ну, та ж сама ситуація зараз з Білоруссю, з Мінськом відбувається, де-факто. Тобто не лише країни Середньої Азії. Тобто подивіться, що зараз робить Лукашенко, і з нього тоді знімають і вже з Белавіа, з літаків, на яких сам там Лукашенко літав, знову ж таки по калію і так далі.
Але калій вивести не можна. Калій він хоче зняти, а його можна вивести двома шляхами: через країни Балтії, через Україну. Все.
Ну, трохи, ну, очевидно, що він буде намагатися просунути це питання.
Дивіться, тут по добривах тут треба розуміти, що це вистріл собі в ногу, тому що калій, чому американці не можуть зняти санкції із російських добривних компаній? Тому що вони критично залежні від російських добривних компаній в своєму сільському господарстві. Власне кажучи, тримати Білоруськалій під санкціями для США просто, ну, безглуздо, якщо ти починаєш грати певні ігри з Лукашенком. Тому що росіяни не знаходяться під санкціями по тому ж самому, по тій ж самій лінійці товарів. Тому з цієї точки зору це для США, в принципі, зрозумілий економічний елемент, який, в принципі, для них буде важливим. І в цей момент, як тільки вони скажуть, що можна, повірте, Литва протягом 24 годин прийме всі відповідні рішення.